Привіт, друзі! Сьогодні розпочинаю новий влог і хочу вам показати новинки свої. Вони вже для мене, то, в принципі, сказати, і не геть новинки, тому що <laughs> я так уже, знаєте, чимало часу ними користуюся. От, але зараз ось м, приїхала з роботи вже досить пізно, прийняла душ і м, зрозуміла, що моїй шкірі не вистачає якогось додаткового зволоження. От е, ті засоби, якими я зараз користуюсь, якось вони м, наразі не е, так ефективно діють, як хотілося б мені. Можливо, дійсно вже треба переглядати е, такий більш осінній догляд. І м, поки приймала душ, надумала, що в мене є ось такий чудовий крем від Eveline Cosmetics. Е, це у нас, я не знаю, чи є тут, ага, є ось, дивіться, нічна насичена регенерувальна сироватка гель серії New Aqua Hybrid. Призначена для догляду за всіма типами шкіри, включаючи суху та чутливу. І ось, в принципі, чомусь я так згадала за цей гель від Eveline. Спосіб застосування: наносити сиворотку гель щовечора на очищену шкіру обличчя, шиї та декольте, масажуючи. От якраз і побачимо, тому що в мене зараз шкіра дуже суха. Я також пов'язую це з виробничими факторами, оскільки у мене на роботі досить таки є вплив дезінфікуючих засобів, може бути, так? Тому що зіштовхуюся в своїй діяльності з цим. Тому, власне, я думаю, що в цьому і є проблема, що у мене занадто якось стала сохнути шкіра. Якщо чесно, я останнім часом все-таки <laughs> віддаю перевагу більш якимось таким а, дорожчим варіантам догляду, хоча б в міні-версіях. Тобто повних розмірів в мене немає, тому що це досить дороговартісно. Але ось багато в мене всяких мініатюрок від сестрички, від Алінки, ну, ті, які вона мені дарила. Ще там щось, якісь залишки. Ну, от реально класно, коли це дорога косметика, вона на мені працює дуже чудово. От, особливо вітамін С. Але навіть і цього мені зараз <laughs> бракує, от саме вологи якоїсь. От і руки якісь такі стали сухі, і губи. Ну, для губ я зараз користуюсь бальзамом. Е, так, давайте разом з вами відкриємо. Та-да-да-дам! <laughs> Ця чарівна мить. Чогось так захотілося мені з вами сьогодні побазікати, хоч вже скільки? десять, двадцять два п'ятнадцять, вже пора би й спать, тому що завтра зранку вставати.
Але я все-таки вирішила, що буду з вами базікати, бо дуже хочу з вами разом відкрити цей аквагібрид, нічну регенерувальну сироватку. І саме хочу її і нанести зараз, подивитися, як вона, ось така тут заглушка, тримач. Ну, давайте подивимося. Так, тут у нас скло. Угу. Красивий такий тюбик, хотіла сказати, <laughs> баночка. Так, відкриваємо. Бачите, вона все-таки білого кольору. Я чомусь думала, що це буде така гелева субстанція. Зразу закрию, щоб він не вивітрювався. І взагалі пальчиком туди краще не лізти. В мене є лопаточка, а от зараз я використаю ось це. Ви, ви робите таке, друзі? <laughs> Я завжди з фольги спочатку використовую засіб, а потім вже лізу до баночки. Хоча краще, я ж кажу, брати лопатку. Ну і зараз попробуємо з вами, друзі, зразу нанесу на обличчя, тому що, ну, дуже сухе, я вже прям як ото кіт на м'ясо. Так, запах. Запах такий, зна... ой, почало підпікати мені. У мене взагалі, от, якщо чесно, в мене дуже часто оце підпікання від багатьох засобів. От я наношу перший, знаєте, дотик і контакт зі шкірою, і в мене от є таке легеньке відчуття підпікання. Так, ну, цього мені, звичайно, недостатньо, щоб нанести геть так повністю на все обличчя і шию. Що хочу сказати по відчуттям. Такий досить інтенсивний ем, запах вона має. Мені щось таке навіть до Ейвона схоже. Навіть дуже схоже <laughs> до ейвоновських якихось засобів, не можу зараз сказати точно до яких. Що схожа вона на такий щільний крем все ж таки. Я чомусь думала, що це буде гель, сироватка гель. Але вона ні, вона прям така щільненька, лягає е, на обличчя. Така гарна ця коробочка, подивіться, як вона гарно сяє. І е, якось, я не скажу, що моментально вбирається в шкіру, але е, досить так, знаєте, зразу тільки клац, <laughs> такою масочкою Приймає її обличчя. Щось частково вібралося, щось частково ще є от на обличчі. Ну, словом, побачимо, <laughs> як воно. Поки що відчуття комфортні. Але єдине, що перший дотик і було це відчуття такого, знаєте, підпікання трошечки. Тому ось так ми разом з вами потестували цю сироватку. Ні, як вона правильно? Регенерувальна сироватка гель. Ось так ось. Залишу, можливо, вам буде цікаво. Від Eveline. Побачимо, можливо, завтра дуже гарно встану. <laughs> Так, друзі, це одне, а зараз покажу вам ще деякі новиночки. Це моє замовлення в магазині косметики Hillary. Інтернет-магазин косметики Hillary – це український виробник. Ось така коробочка прийшла, давайте її роздивимося. Це замовлення у мене вже, мабуть, з місяць лежить, так точно. Я використала деякі продукти вже і все ніяк вам не зніму. Дуже гарна сама ось ця коробочка, яка приходить, ну, в якій приходить косметичний засіб. Ось можна ку ар-коди відсканувати, все подивитися. Звичайно, що є інтернет-магазин. А, що я хотіла, ага, ось тут дивіться, завантажуйте мобільний додаток, застосунок Hillary, отримуйте двісті гривень на купівлю косметики. Тут також можна скористатися, да? Ну і що, відкриваємо. І тут ще не все, дивіться, як гарно. Поділіться своїми враженнями про використання косметики. Зробіть фото чи відеовідгук про нашу косметику у своєму інстаграм та відмітьте Hillary Cosmetics. Або опишіть свій досвід використання засобів на нашому сайті і при оформленні наступного замовлення нагадайте консультанту, що залишили відгук, і гарантовано отримуємо парфумований скраб для тіла у подарунок. Ну, я додала гарантовано, <laughs> сподіваюся, що так воно і є. Тому, дівчатка, мені здається, це дуже класний спосіб познайомитися і отримувати приємні бонуси. Чому кажу, що познайомитись? Тому що моє це маленьке замовлення сформовано виключно із пробничків. Я захотіла потестувати. Чому захотіла потестувати косметику Hillary? Тому що зайшла якось в Єву, це вже, я ж кажу, десь понад місяць назад. Ні, не в Єву, в Аврору. І е, звернула увагу, що там стоїть така умивалка, ну, досить такого недешевого сегменту, щось біля двохсот гривень вона коштувала, як для Аврори, думаю, в них там таке все більш-менш дешевше, да? Е, і дивлюся, ця умивалочка від бренда Hillary. У мене тоді не було з собою грошей, Але мене зацікавила ця умивалка, я така почала моніторити в інтернеті. Зрозуміла, що це український бренд, і от, власне, зайшла на їхній сайт, думаю, подивлюся, що до чого, і там є дуже класні пробнички, з яким, ну, що, які дають змогу познайомитися з цією маркою. По-перше, все дуже гарно запаковано. Ось така ось такий папірець гарнесенький, дивіться, як класно, да? Все таке б'юті-б'юті, найкраще в тобі, ти прекрасна. Отакі от всякі гарні е, догляд. Так, що тут у нас? Гарні побажання, да? Так, і ось їхній логотип. Так, ну і, власне, ось таке наповнення моєї коробочки, що я замовила. Зараз ми все з вами повитягуємо. Так, замовила я, а, що це? Гідрофільна олійка. <laughs> Ось, бачите, стільки її в мене залишилося. Ну, що вам хочу сказати, я, це перша моя гідрофільна олія, в мене ніколи не було засобів таких, хоча моя подружка, яка користується корейськими гідрофільними олійками, дуже завжди нахвалює. Тут п'ятдесят тридцять п'ять мілілітрів, коштує, здається, шістдесят гривень. Взагалі, ось ця вся посилочка мені обійшлася щось двісті шістдесят гривень, щось таке. Ну, тобто, дуже бюджетно. І, в принципі, я вважаю, що отакого об'єму досить навіть і вистачить для того, щоб оцінити і спробувати. Чесно скажу, що поки що цю олійку я просто треба себе більш, знаєте, заставляти, а все ж таки користуватися нею, тому що мені зручніше спонжик і якийсь засіб для зняття макіяжу, чи там міцелярка якась, да? А потім вмитися звичайним гелем для вмивання. Такий мій ритуал. Ну от, власне, гідрофільна олія, я її пробувала, вона непогано очищає, але поки що не буду про неї сильно нічого говорити, тому що хочу її дотестувати і остаточно вже тоді скажу в порожніх баночках. <laughs> Ось це вже, можна сказати, порожня баночка, тому що це, цей засіб дуже сподобався і мені, і моїй доньці. Це е, міст з трояндою. Е, тут об'єм п'ятдесят мілілітрів, дуже приємний має запах. На шкірі класно так якось м, такий ніжний, ніжний трояндовий аромат отакої чайної троянди. Дуже приємний. Е, мені сподобався цей засіб, якось так гарно тонізує шкіру, якусь таку дає зволоженість. Ну, чесно, мені сподобався. І Міланка в мене також його одобрила. Далі я замовила Ось таку стимулюючу альгінатну маску з вітаміном Б та С, омолодження, антиоксидантний ліфтинг і регенерація. дванадцять грамів тут. Ось є спосіб застосування, але я її ще, якщо чесно, не пробувала, тому що лінюсь, мабуть. <laughs> Навіть не буду вигадувати, якось все то на роботі, то з роботи. Вихідні хочеться або щось зробити, або просто полежати, тому ось ця альгінантна маска, вона ще чекає своєї черги. Далі я замовила ось такий, не знаю, що це за слово таке, називається Уптан для глибокого зволоження та скрабування. Ну, я так розумію, це якась така глиняна маска, мабуть, маска-скраб, щось таке, да? Покращення тонусу шкіри, стимулювання бар'єрних функцій, пом'якшення. Ось такий уптан. Ну, подивлюсь на сайті ще більш детально, як його використовувати. Тут всього-навсього чотири грами. І о, в порожніх баночках вам уже більш детально розповім усе. Так, і ось це вже компанія мені просто подаруночок такий вклала. Це крем для рук та нігтів з поліпептидами шовку Hillary Hand and Nail Skin Silk Cream. Значить, зараз ми його, в принципі, і нанесемо на руки, тому що в мене такі сухі руки до всього ж. Дуже гарне пакування, ось цей значок українського прапора. Дивіться на всіх цих засобах, дуже класно, мені подобається. Так, давайте спробуємо, що за крем. Зараз скажу вам по відчуттям, по аромату. Тут ще трішечки його залишиться, докористую згодом. Такий густенький. Аромат якийсь специфічний. Щось таке на якусь мазь мені схоже. Не можу зараз, якщо чесно. Ніби щось і парфумерне. Ну, коротше кажучи, дуже дивний аромат, <laughs> друзі. На руках комфортно розтирається. Такий, ну, їй богу, не можу сказати, на що пахне, на що схоже. Запах приємний, як на мене, але це не зовсім парфумерна композиція. Або якщо це малась бути парфумерна композиція, то вона не дуже вдала. Якийсь специфічний запах якогось, Навіть не можу сказати, чого. Не можу. Ні. Ну, такий, ніби якась витяжка лікарська, але дуже така ніжна. Не, не, не зрозумійте, що це там прям аптекою пахне. Ну, от щось мені більше до такого, якби пантен мазь от пахне. Типу, і приємно, але якось ненав'язливо, ну це, я ж кажу, не зовсім парфумерний аромат. От. Такі руки зразу зволожені. Побачимо. Ну, зараз руки жирні. От реально такі прям жирненькі вони. Я вам хочу сказати. Побачимо, як він буде працювати. Ну, поки що мені хотілося навіть <laughs> цього жиру такого на руках. Так, ну що, друзі, на цьому я вам кажу до побачення стосовно такої косметичної тематики. Я не знаю, чи буду я завантажувати в цей влог там якісь ті шматочки. З кумою ми нещодавно їздили в одне цікаве місце, такі гарні підставки для квітів бачили. Що там ще? А, покупочки, презент від сестрички з Шотландії. Ну, я бачу, що влог уже так затягнувся. Кому цікаво ці всі теревені, то я дуже рада, що ви дослухали. <laughs> А кому ні, то, то що? То тоді нам не по дорозі з вами, да? Все, друзі, на цьому кажу вам до побачення. Якщо буде щось в цьому влозі, то продовжуйте дивитися. Якщо ні, то тоді вже ці шматочки, про які я кажу, вони підуть в наступний влог. Дякую вам і до зустрічі!